Німеччина оновила список військової допомоги для України. До нього увійшли додаткові боєприпаси, бойові машини піхоти, інженерна техніка та дрони. Відповідна інформація з'явилася на сайті німецького міністерства оборони. Згідно зі списком, Сили оборони України мають отримати 5 гусеничних машин «Вортек» в інженерному варіанті та 10 у командно-штабному. До списку додалося 6 інженерних машин «Вайзент-1» та 2 мостоукладники «Бівер», які довели загальну кількість до 17 одиниць. Також до списку запланованої допомоги увійшла одна броньована ремонтно-евакуаційна машина «Бергепанцер-2». Тепер Німеччина має передати 16 одиниць. Також є одна інженерна машина «Дакс». Німеччина додала до списку 10 мінних тралів. Тепер Україна має отримати 43 одиниці. Запланований пакет допомоги поповнився безпілотниками. 14 «Вектор», 30 RQ-35 «Хайдран». Не забули і про антидронові системи. Буде 5 систем виявлення та радіоелектронної боротьби і 180 систем виявлення дронів РФ 360 Field Kits. Сили оборони отримають 400 інфрачервоних камер, одну додаткову систему захищеного зв'язку та 3 бронемашини. Логістичний список доповнили 6 машин Mercedes-Benz Zetros. Сили оборони додатково отримають 2056 протитанкових гранатометів RGW-90 Matador, 24 тисячі гранат 40 мм, 70 гранатометів GMG, 3000 камуфляжних сіток, 2000 пончо та 2 електрогенератори. Ще список поповнили 20 бойових машин піхоти Мардер, боєприпаси до танків Леопард 2A6, 18 тисяч боєприпасів 155 мм та ракети до комплексу протиповітряної оборони «Патріот». Ще раз нагадаю, що це інформація з сайту Міністерства оборони Німеччини.